Thank you. Нашою Продовжимо далі представляти наших письменників. Володимир Дмитренко, експерт з питань аналізу політичної і економічної інформації, автор наукових розвідок та книжок з історії Стародавнього Риму та аналітової інфраструктури. Автор досліджень розвідки та інші таємні служби стародавнього Риму. Що позбавляється? Цього знайомиться з часом різні книги. Один на найвідомлень, що виходить шпаг, на це... Це буде п'ятого мало смысл. Купуйте, ставте автографи. Шановні друзі, запрошуємо вас на автограф-сесію Пяти Український учасників. Перебував Янукович на черговий мій лист і дав доручення. І от, і от, не знаю, але все рівно очікуємо, дав таку матеріалів аналізів по, по всіх сферах, по всіх жанрових нішах, те, що мав, бо виявляється, в Держмупроді вже.

Твора Андрія Куркова, і коли я йду з екскурси, наприклад, у Францію, у якісь країни інші, але мої герої живуть в Києві тут і зараз. Хоча події відбуваються розкидані і в часі в Можна? і просторі ну, пішла.

Можливо, якщо тільки це стосується української фантастики, написаної українською мовою, я не хотів би, звісно, проводити такий бар'єр. хоча він... І коли ми потім зустрілися, вона мені якось з такою огидою повернула цю течку з рукописами і сказала. Ви знаєте, я вообще освіта Тепер разом із нами Андрій Кокотюха, Тимур Литовченко і Олександр Ірванець. Абсолютно різні жанри, абсолютно різні напрямки літератури і абсолютно цікаві співрозмовники. Приєднуйтеся, слухайте, ставте ваші запитання. звичайно, такі речі є. От вийшла зараз книжка Юрія Юрія яка називається заполіття. Потім от вийшла книжка Юрія Щербака Час смерто Христів. Потрясаюча річ. Взагалі така книжка, коли її читаєш, то підкидаєш... І перетворити їх, подивитись на них як на звичайних людей. Чи не ризикуємо ми перетворити розстріляне відродження на нову категорію заброн... Показав цю чудову річ, вона змійка називається. Я розповіла, що моя хитра бабуся Ніндзя вміла замаскувати свої мінчаки. Підійдесь, звичайно, ігра. Технічна проза, але є ще і дві книжки на біжені. Дусі, помандруй, дає. За неї є вже маршрутом. Після в Мексиці в Бругня траджую мені до ковід відео, це буде Бразилію. Так я ще отримав першу ой, другу премію конкурсу Коронація слова. Я думаю, що перше його. У Івана Андрусака. І самі цей чудовий переклад е, вивчили. Я, наскільки знаю, це вже третій переклад порожніх людей. Є Флоріана Неуважна. Для психіки. Так. А що з тебе веселище? З тебе стільки дитячого, а може не дитячого, але класного і веселого. Два уточнення стосовно того, що, якщо читайте діти Томаса состерні заявлю та 40 свяхів, Ченко в неї. У цьому папірці, що про неї дали мені, написано місце народження, Відьомське місто Київ. А які ще вона в Україні? Знає Відьомські міста і чому саме Відьомське місто Київ? Ну, власне, в Україні відьомських міст, я думаю, чимало, просто в кожного, в кожного міста і в кожного. Сергій, може, ще щось почитаєш? Давай. Ісход крізь з нізневірених вірусів є страдання. П'ятеро класних письменників Сергій Пантюк, Максим Кідрук, Анатолій Дністровий, таякурова саніченко і Іван Андрусяк.